Одні кажуть, що безкоштовний сир тільки в мишоловці, а другі кажуть, замов машину з Америки. І обіцяти вам будуть все, що захочете. Починаючи з того, що ваша тачка буде готова з моменту покупки через два місяці, закінчуючи, що ви її продасте у два рази дорожче, ніж купили.
Брехня.
Чи жалію я, що замовив свою машину мрії з Америки, скільки часу ця вся історія зайняла, та скільки грошей на це все пішло. І чи насправді так вигідно замовляти тачку? Ви йдіть робіть бутерброд, запарюйте чайок, ну і приємного перегляду. А ми починаємо. Почнемо з того, що зараз на дворі дванадцяте вересня, і в мене в телефоні записано, що саме дванадцятого березня, рівно півроку тому, я вирішив, що ми будемо грати тачку з Америки. І дуже символічно, що рівно через півроку я вже стою з машиною своєї мрії за спиною і розказую підсумки. Пройшло рівно два місяці, того що рівно дванадцятого травня ми знайшли B M W X п'ять M Competition, яка нам підходить і яку ми будемо грати. А чотирнадцятого травня ми натиснули оцю зловіщу кнопочку і за один клік забрали машину за тридцять сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. І того перший транш відбувся зразу ж таки дев'ятнадцятого плюс-мінус травня. Приїхали хлопці з компанії і забрали гроші. Це була сорок одна тисяча триста п'ять доларів. тридцять сім сімсот п'ятдесят машина, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів аукціонний збір. До речі, вам його треба буде платити, навіть якщо ви відмовитесь від машини, і там ще й штраф якийсь доведеться платити. Того грайте тільки те, що вам подобається. І завдаток за логістику тисяча доларів. І тут момент істини. Ми чекаємо на машину. І якщо ви замовляєте цю машину як другою, вам, напевно, все рівно. Але коли це ваша машина мрії, ви кожен день чекаєте на сповіщення, що машину привезли в порт, що її пофотографували і її загрузили. І я дочекався. В загальному тачка мала приплисти за місяць часу, плюс-мінус кілометр, і навіть приплила трошки швидше. Прийшло моє день народження, червень, всі діла, і під кінець червня я бачу, що машина вже припливає в Бельгію. Того, що я справді не розумів, що відбувається. І тут момент істини, машина двадцять першого липня, е, прибуває в Україну. Її привозять з кордону, вона вже розмитнена, і я її зустрічаю. Ох, їб*** мати, ніхіра собі, я вже чуть-чуть побачив. Я вже так трошки підглядаю одним оком. О, розбита тачка нахрен. Бляха, ну салон. Ну слухай, з цим гарно, правда? Це були мої перші емоції. Я не знав, е, взагалі, як це все має відбуватися, як я маю її зустріти, того що, давайте чесно, якщо ти дуже сильно хочеш цю машину, ти її замовляєш з Америки і весь цей час чекаєш, в тебе вже з'являється ця історія, що ти вже знаєш про неї все. Ти передивився кожну фотографію, ти її приблизив вже сотні раз, ти знаєш, яка там комплектація на пам'ять, і таке враження, ніби ти вже з цією машиною пробув певний час. І коли ти вже бачиш її перед собою, емоцій в мене насправді багато не було. Мені якось доводилось їх трошки навіть видавлювати через те, що я така людина.
І в цей же день ми пішли платити другу частину. Ну і друга частина, яку я заплатив в цей же день, коли забрав машину, двадцять тисяч доларів. Плюс-мінус кілометр, через те, що найбільше тут потягнуло, як ви бачите, розмитнення. п'ятнадцять, мать його, тисяч доларів за те, щоб я просто легально міг їздити в Україні на цій машині. Ну, вам не здається, що це пизда? Це дуже голосно сказав в лісі. І окрім цього, щоб ви собі геть охреніли, коли буду ставити на номера, маю заплатити дві тисячі двісті п'ятдесят шість доларів за реєстрацію в сервісному центрі і сертифікат відповідності ще сто п'ятдесят доларів. Якщо це все порахувати докупи, машина вже на цей момент стала шістдесят три тисячі вісімсот доларів. Ну і тепер переходимо до моменту ремонту. Зразу скажу наперед, що я трошечки унікальний випадок, того що я машину вирішив робити в рестайлінг, як ви бачите. В загальному воно могло вийти дешевше. Це зразу такий дисклеймер, щоб ви собі розуміли. Того, що умовно, забігаючи наперед, я думаю, ви вже бачили випуск, фари, тільки оригінальні рестові коштували п'ять тисяч доларів. Якщо ми подивимося ще попередні випуски, ви побачите, скільки всього в мене було в багажнику. Ми робили проект, того розказую, скільки обійшлася вся історія мені. Запчастини шукалися не швидко, і ви маєте бути до цього готові, того що, ну, враховуючи, що я співпрацював з компанією, і це зайняло там щось два плюс-мінус тижні.
Ебать, ти що, йоб, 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 чи що?
Чат джі пі ті до мене заговорив. <laughs> Давайте говорити по-чесному. Компанія, яка доставляла мені машину, знала, кому вона доставляє машину, того, що я про це всюди розказував. Тобто я вам про неї розказував, того вони хотіли зробити якнайкраще. І то доставка запчастин і замовлення, роздефектовка туди-сюди зайняла трохи більше двох тижнів. І так, у вас є можливість замовити запчастини наперед, ви можете по фотографіях щось придумати. Все ж краще почекати, роздефектувати машину і замовити всі запчастини разом. Того давайте переходимо до цифр. Було два платежі, і в загальному спочатку мені розрахували запчастини на двісті сорок тисяч гривень, але тут потім щось там дорахували, щось десь там якусь знижечку повибивали, і вийшло двісті тисяч гривень, там двісті дві тисячі гривень на запчастини. Якщо ви скажете, що це нормально туди-сюди, це тільки початок. І будьте готові до того, що ще під час збірки машини це буде йти трошечки не так. Через те, що коли ви робите роздефектовку, ви можете пропустити якусь маленьку детальку, через яку все піде по одному місцю, бо ви не зможете зібрати машину. І якщо здається, що ту машину можна зібрати за один день, чи за два дні, чи за три дні, сто відсотків вискочать якісь моменти, які вам затягнуть весь цей процес на два тижні, а то і більше. До речі, по страховку. Я досі не визначився, яку робити краще, того поки взяв просто автоцивілку, але треба вашу пораду. Робити каско, чи робити від військових наслідків, чи і то, і то. Е, бо порахував, виходить ніби не дешево, але в мене є місце, де можна зробити її дешевше з гарним промокодом. Зараз розкажу. Все дуже просто, є Polis точка ю а. Ви туди заходите і можете застрахувати будь-що, починаючи від машини, закінчуючи собою. Як це працює? Ви заходите, вибираєте, наприклад, автівку, якщо це автівка, вибираєте, чи це має бути автоцивілка, чи навіть каско, і за своїм номером машини, вписуючи його, просто прораховуєте ціну, скільки це буде коштувати. І Polis точка ю а вибиває вам Багато різних варіантів страховки, і ви можете вибрати компанію, яка підійде вам. І найголовніше, що ввівши промокод Душенко, отаку от, ви ще й отримаєте до тридцяти відсотків знижки на страхування. І там же ж ви можете, якщо їдете за кордон, зробити зелену карту. Ви можете застрахувати себе. Того, що деколи буває таке, що на кордоні пиняють і починають діставати за ту страховку. Моя Настя, до речі, користувалася моїм промокодом, вона заходила реально без приколу, писала Душенко і взяла собі там тридцять відсотків знижки на страховку, хоча страховка і так там досить дешева була. Того просто запам'ятайте цю історію, що якщо вам потрібно будь-що застрахувати, своє життя, машину, будинок, можете мене застрахувати, просто заходите на Polis точка ю а, вводите мій промокод і користуйтесь того, що це вигідно, це зручно. Ну і, мені здається, тридцять відсотків знижки на дорозі не валяється. Того забігайте, а мені в коментах порадьте, яку мені робити страховку, бо я досі не визначився, як правильно бути. І того від моменту, як я зустрів свою бі ем дабл ю вперше, побачив оцей погляд, до моменту, як я її сів і забрав з ес те о, пройшло рівно п'ять тижнів. двадцять першого липня я її зустрів, а двадцять дев'ятого серпня я вже її забрав. О, я вже чую. Ну, буде цікаво, як він не зіб'є просто. Є!
Щасливий власник. Вітаю! Цей автомобіль ваш.
Дякую. У! Ну і, звичайно, після цього всього я поїхав на офіціал. Для того, щоб мені гарно прочитали ключ і сказали, що треба робити. І знаєте, я насправді не помилився. Ну і так, як ми можемо говорити про витрати і не говорити про обслуговування того, що нагадаю, що Тесла і Зікер гроші в мене взагалі не брали. І враховуючи, що зараз тачка на сорока тисячах пробігу, нам потрібно поміняти всі фільтра, того, що машина тільки приїхала з Америки, хоча, в принципі, вона непогано там обслуговувалася, масла, свічки і масло в роздатці. Плюс, плюс, у мене зараз світиться чек. Як ви скажете, іронічно, правда, але машину просто ще чуть-чуть не до кінця доробили, того, що розряджений акумулятор. І через розряджений акумулятор, той, що спереду, мені вибиває чек і вибиває помилка а бе ес. Того, що в машині <laughs> за сто кусків, якщо хоч чуть-чуть щось не працює, не працює нормально нічого. Я вже плюс-мінус прикидав пісю до носу, і це буде дорожче так на відсотків тридцять-сорок, якби я десь е, обслужився на гаражах. Коротше, поки моя машина обслуговується, взяв на тест-драйв ікс п'ять тридцять ді. двісті дев'яносто вісім сил, їде непогано, як на такі сили, тобто після, ну, М-ки, звісно, не то, але для дизеля взагалі дуже цікава історія. Це раз. Два, тут є пневмо, і я зараз якраз можу відчути, наскільки воно зручно, незручно, і скажу вам, що, ну, бляха, ковтає ями, вона просто капець. Плюс-мінус кілометр можна порівняти з пневмою на Зікрі. Але ви не забувайте, що Зікр був нижчий, і це прям, ну, такий е, кабан. Ну і за те, що ти переплачуєш на тому, щоб заливати масло, таке саме, як можна тобі в гаражі залити <laughs> в два рази дорожче, ти можеш пити е, моршинську. А я надіюсь, що вона хоча б тут теж оригінальна, а не перелита. Чик.
За вас сказали чекати дві з половиною години і подивимося, що мені там нарахують. Ну що ж, любі друзі, дорога родина, ми закінчили Т О. Я вам зараз вставлю отут скріншот того, е, скільки я за що заплатив. Можете детальніше глянути, а я вам легенько прочитаю. В загальному перевірили тачку, передивилися, що є, подивилися по тому акумулятору, поміняли масла фільтра, поміняли масла в роздатках і в редукторі, і це все мені обійшлося в двадцять сім тисяч триста сімдесят гривень. Якщо ви скажете, ух, не дешево, можете написати в коментах, скільки коштує Т О вашої машини. Так ще я заплатив тисячу чотириста гривень, того що в мене не було одного ковпачка, який крутиться. А тепер переходимо далі, будемо підшивати тачку. Ну що, друга наша зупинка – це вже всім е, вам відоме С Т О, на якому ремонтувалася ця машина. І друга історія – це той акумулятор, через який б'є всі. І друга історія – це той... І друга історія – це той акумулятор, який... І друга історія – це той акумулятор, який стоїть спереду. В першу чергу помилка по стабілізації машини. Того ми зараз ставимо новий акумулятор, міняємо дзеркало і вирушаємо в Житомир підшивати машину. От чисто для розуміння, як виглядає цей акумулятор. Помилки вибиває, серце дуже сильно розколюється. Того я дуже хочу пошвидше це забрати. Ми купили новий акумулятор, зараз просто поміняємо, без того всякого підзаряджання і так далі. І вуаля. Все, новий акум вже стоїть, треба буде тільки підключити і зашити. Єдине ж, цей акум ми брали не оригінальний, тому що оригінального сенсу не було. чотирнадцять тисяч, здається, оріг, цей шість, Bosch. Типу, ідентичні повністю, тільки то оріг, то ні. Того я думаю, що цей ще дуже добре походить, сенсу приплачувати не було. Зараз ми приїхали вже доробляти, щоб за сьогодні повністю тачка вже була повністю готова. Прошивати її, будемо ставити українську мову, будемо прошивати карти, будемо, е, щоб вона читала знаки. Коротше, все ж тільки можна зробити, тут мені прошиють. Того е, чекаю і зараз вам покажу трішки процесу.
Коротше, простими словами, е, нам, щоб зробити навігацію, один із е, пунктів, які ми маємо виконати, це оновити П О е, з модуля нашої мультимедії М Г У. І щоб це зробити, нам потрібна постійна напруга. Це ось якраз цей пристрій нам її зможе дати. Не було е, скачка напруги, і в нас не, не сталося якоїсь біди. Тому ми це підключаємо, йде стабільна напруга, і хвилин там двадцять-п'ятнадцять оновлюється мультимедіа, і ми робимо далі нашу роботу.
І так, е, все закодували. Скільки? Десь дві з половиною годинки часу, правильно?
Орієнтовно.
По грошах мова сто доларів, правильно? Е, і навігація е, плюс знаки, плюс е, карти триста п'ятдесят доларів. І того, до речі, кому треба, залишу вам отут е, посилання на Інстаграм. Забігайте, а я йду вам покажу результат. І так, зразу по гарячих слідах показую, що зробили. Першим ділом знаки. Дуже важлива історія, яку неможливо, в принципі, прошити, яка не йде навіть в офіціалі. Чікс є. Далі, українська мова є, карти є, і тут є. Відповідно, через те, що є і карти, є е, знаки. І вуаля, можна виїжджати. Того докидаємо цих п'ятсот доларів і йдемо рахувати фінальну вартість. І якщо вам цікаво, то машина з постановкою на облік, ще, правда, без плівки, того, що я її не робив, стала мені вже в вісімдесят чотири тисячі вісімсот доларів. Того в загальному я би підвів підсумок замовлення машин з Америки таким чином. Якщо ви маєте ще одну машину і вам не спішно, якщо ви можете собі дозволити замовити її, щоб вона вам приїхала і вам не буде це в напряг, що ви будете чекати там півроку, до прикладу, від початку замовлення до готової машини, тоді це класно. Але найкраще розраховувати на те, що якщо ви замовляєте тачку з Америки, по-перше, ви маєте мати холодний розум, ви маєте справді все прораховувати і не губити різні прорахунки такі невеличкі. Просто чекати і розуміти, що вам просто приїде класна машина з гарним ударом, яку ви би собі хотіли, з класною комплектацією. Того я вирішив, що наступну машину з Америки я замовлю у двох випадках. Перший – це якщо у мене наразі в Україні буде якась класна тачка, про яку я буду мати можливість знімати контент. І другий момент, коли я перестану займатися такою херньою, як займаюся зараз. Про що я маю на увазі? Правильно, ну, на цій машині я від'їздив тиждень, і я вже думав про те, що, напевно, її треба вже продавати, того що зараз скоро закінчиться якийсь цікавий контент і треба щось нове. Без приколу, я вже їздив дивитися навіть нову Xiaomi. Слава Богу, вона мені не зайшла, але про це, <laughs> про це я вам розкажу в іншому відео. Можливо, взагалі буде таке, що я піду, куплю якусь електричку після цієї B M W, ну тобто, коли накатаюсь, і замовлю з Америки ще щось, що буде дуже цікаво під відновлення, під проект, а паралельно буду вам знімати про електричку. Але по правді я би взагалі, якщо би міг, викупив назад свій Zeekr нуль нуль один. Чесно, я за ним трохи сумую. Ну, а я що? Я катаюсь по чуть-чуть на цій машині, роблю якісь собі свої висновки, отримую якісь емоції, розумію емоції, які я там недоотримав. І про це буде вже окреме відео, відеоогляд на цю машину. Давайте так, назбирайте хоча б тисячу лайків, і я просто, не як я зараз сам стою і знімаю це е, окремо, я візьму якогось оператора, дам йому грошей, можливо, вийде якесь дуже класне відео, де я зможу розкрити суть цієї машини, чому я її вирішив замовити, та чому я, в принципі, і е, радий, що так вийшло. Маю багато вам чого розказати, підписуйтесь на мої соцмережі. В Телеграмі я насправді суто для своїх дуже багато чого розказую, тому якщо ви вже не вперше бачите мої відео і ви вже якби як свій, того щиро запрошую вас в Телеграм, можете зайти, написати навіть, що ви, що ви з Ютубу. Дуже приємно буде бачити, того що там я ділюся суто з такими інсайдами, про які навіть не розказую в Інстаграмі. Також є посилання на Інстаграм, заходіть, оформлюйте собі страхову. Ну а ми зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!